Зараз побачимо, що там коти. Я припер додому. І що тут у нас? Ніхто не зустрічає даже. Походу, дуже сильно обіжені. Мяу. Мяу, хтось обзивається. Мяу. А де ти? Мяу. Он лежить, мяукає. А кіт лежить, вообще не шевелиться, що то. Девочка. Мяу, привіт. Як тут ваше нічого? Од мене пахне другим котом, кстати, да. Може буть. Я тіскав другого кота. Не надо так ревновать, хорошо? А ти що, полуфабрикат? <laughs> Лежиш, боже, зачухане яке, приведи себе в порядок, демон. Да, пахне другим котом. Що тепер мені? Не можна тебе гладить, що? Приколіст, блін. Ох і пузело, блін. Так, пройдемося по порядку. Вроді би порядок. Що тут вони? У ванні нічого не робили, молодці. На кухні корма достаточно. Рідкий і то не доїли. Пооставалося трохи, ну не повибирали. Ну, це ж таке, діло хазяйське. Ну, корма дофіга осталося, значить, треба трошки назад отсипати в упаковку, щоб він так сильно не вивітрювався. Що? Да, воно де шерсть даже другого кота на рюкзаку. Нюхайте. На, он я, може, їсти будеш, давай в постіль. <laughs> Будеш? Господи, короче, що я можу вам сказати? Трошки поганенько. В цілому нормально. Розвіявся я від душі. Потім ще зганяли на старе місце роботи. Поностальгірували трошки. Пустили сльозу. Це я на железці раніше працював. Ну, пустили сльозу просто із-за того, що воспоминання прикольні є. Те, що там робиться на тій роботі зараз, я б туди, мабуть, ні за які гроші не пішов робити. Ну, блін, в смысле, не за які гроші. Ну там, короче, зарплату опустили до 8 тисяч. Тупо мінімалку платять на железній дорогі. Представляєте? Ну це катастрофа. В общем, на мене п'яненького можна подивитися в цьому телеграм-каналі. Там було трошки. Я записував відео, яка поляна була, типа, і сьогоднішній ранок, який я був важкий, так сказати. Так що, все, коти нормально себе вели, сильно не скучали, я так поняв. Ну, я не довго, я быстренько вернувся. Лайкусик дівки, і там десь пацан побіг, йому теж лайкусик. Дякую за перегляд.